Правочини. Правочин є найпоширенішою підставою для виникнення цивільних прав та обов'язків. Правочин – це юридичний факт, який являє собою вольові дії, спрямовані на досягнення певного результату, тобто є обставиною, з настання якої закон пов'язує виникнення, зміну або припинення цивільних правовідносин. Поняття правочин є суто українським терміном, який використовується в українському законодавстві з 1920-х років. Є повністю тотожним терміну угода, що використовувався у Цивільному кодексі 1963 року і був змінений через невідповідність суті поняття. Угода передбачає домовленість, погодження з іншою стороною, а правочини бувають і односторонніми, коли створюються обов'язки лише для особи, яка його вчинила. Тому українці-законодавці повернулися до терміна правочин. Правочин характеризується такими ознаками. Вчиняється лише за волею суб'єкта, спрямований на виникнення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Вчиняється лише суб'єктами цивільного права та має правовий характер. Залежно від числа сторін, правочини поділяються на односторонні, двосторонні та багатосторонні. Правочин є дійсним, якщо він відповідає загальним умовам дійсності правочину. Правочин є чинним, якщо він не суперечить закону та моральним засадам суспільства. Для вчинення правочину особа, яка вчиняє його, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Так, наприклад, фізичні особи, які мають повну цивільну дієздатність, або особи, яким вона була надана, мають право вчиняти будь-які правочини. На відміну від них, неповнолітні особи можуть самостійно вчиняти лише договори, перелік яких визначено законом. Вчинення інших правочинів може здійснюватися лише за згодою їхніх батьків або усиновлювачів чи піклувальників.
Як вольова дія, правочин являє собою поєднання волі та волевиявлення. Воля є бажанням, наміром особи вчинити правочин. Однак для вчинення правочину потрібна не тільки воля, а ще й доведення цієї волі до відома інших осіб. Отже, волевиявлення є способом, яким внутрішня воля особи проявляється зовні. Волевиявлення буває прямим і побічним. При прямому волевиявленні воля висловлюється словесно, наприклад, при укладенні договору у письмовій формі. При побічному волевиявленні воля сторін на вчинення правочину прямо не висловлюється, але їх поведінка засвідчує їх волю до настання певних правових наслідків. Наприклад, договір зберігання речі в автоматичних камерах схову. Для дійсності правочину він має бути вчинений у формі, встановленій законом. Правочин повинен бути спрямований на реальне настання правових наслідків. Правочин, що вчиняють батьки або усиновлювачі, не може суперечити інтересам їхніх малолітніх, неповнолітніх і непрацездатних дітей, оскільки батьки є їх законними представниками. Тобто, якщо у дітей є належне їм майно, батьки або усиновлювачі управляють ним без спеціального на те повноваження. Управляючи майном дітей, батьки та особи, які їх замінюють, не можуть укладати без дозволу органів опіки і піклування договори, що підлягають нотаріальному посвідченню, відмовлятися від належних дитині майнових прав, здійснювати обмін та відчуження майна. Цивільний кодекс розглядає підстави визнання правочину недійсним. Підставою недійсності правочину є недодержання в момент вчинення правочину стороною або сторонами вимог, які встановлені Цивільним кодексом України. Недійсним є правочин, якщо його недійсність встановлена законом. Такий правочин називається нікчемним. У цьому випадку визнання такого правочину недійсним судом не вимагається.
Якщо недійсність правочину прямо не встановлено законом, але одна із сторін або інша заінтересована особа заперечує його дійсність на підставах, встановлених законом, такий правочин може бути визнаний судом недійсним, тобто це вже оспорюваний правочин. Загальною ж підставою визнання правочину недійсним є недодержання в момент вчинення правочину стороною вимог закону щодо умов його дійсності. Залежно від характеру порушення вимог закону при вчиненні правочинів і правових наслідків вчинення таких правочинів, останні поділяються на нікчемні та оспорювані. Прикладами нікчемного правочину є правочин, щодо якого не додержано вимоги закону про його нотаріальне посвідчення, правочин, вчинений без дозволу органу опіки та піклування, правочин, вчинений недієздатною фізичною особою. Визнання нікчемного правочину судом недійсним законом не вимагається. На відміну від нікчемного правочину, недійсність оспорюваного правочину прямо не випливає із закону. Цей правочин породжує права і обов'язки сторін, проте його дійсність перебуває під загрозою, оскільки закон надає право відповідним особам заперечувати його в судовому порядку. Прикладами оспорюваного правочину є правочин, учинений неповнолітньою особою за межами її дієздатності, або правочин, який вчинений під впливом помилки. Недійсний правочин не створює юридичних наслідків, крім тих, що пов'язані з його недійсністю.